Ти сказав, перший інтим у мене був у 18 років. Як вважаєш, ти був готовий до цього? І як ти взагалі це сприймав? Тому що ти говорив про те, що вона тобі не подобалася, тобто вона тобі подобалася, але там сильно почуттів до цієї дівчини не було.
Та і у неї не було до мене сильних почуттів. Там була якась ситуація, що мені було 18 років, я, ну, хотілося дуже сильно, і була дівчинка, ну, у нас була симпатія.
Так. Угу.
Так, і вона хотіла, і я хотів, і я просто їй сказав, бо вона старша була за мене, ця дівчина. Так, я їй сказав, що ж 2 роки.
Набагато? Так.
Я їй сказав прямо, що так і так, я неопитний у цьому плані, так, що, ну, що якщо щось піде не так, вибачай.
А, окей. Угу.
<laughs> Так.
Угу.
І просто дуже дівчина класна попалася, вона сказала, не переживай, все буде тіп-топ.
Угу.
І я вважаю, що від першого разу дуже багато залежить. То, що якщо б перший раз, знаєш, був поганий, вона би відклалася, мені здається, в голові, і в неї, і в мене.
Угу.
Ну, в неї ні, бо я в неї не перший там і це. Але мені би точно це, знаєш, а так, дай Бог їй здоров'я, <laughs> все було дуже файно.
Угу.